Я надію, що Господь мені зараз дозволить це сказати, щоб ви зрозуміли. І дивіться, те, що я скажу, це дуже важливі слова. І я прошу бути уважні, щоб це почути і зрозуміти це. Я зараз просто прочитаю, а потім я прокоментую. Отже. Євангеліє від Луки, 8 розділ з 9 вірша. Давайте і ми будемо читати по 15 вірш. По 15, з 9 по 15. Учні Ісуса Христа запитали у Ісуса Христа, кажучи, що означає ця притча? Ісус Христос розказав притчу, і учні запитали, що означає ця притча? Ісус Христос відповів, вам, показуючи на учнів, Він сказав, вам дано знати таємниці Царства Божого. Іншим же дається в притчах, щоб, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця. Насіння або зерно – це є Слово Боже. Те, що край дороги посіяно, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб не повірили і не спаслися. Те, що посіяно на каменисту почву, це ті, що, почувши слово, приймають з радістю, але не маючи кореня, вірують тільки до часу. А коли приходить випробування, вони відпадають. Те, що впало між тернину, це ті, що слухають слово, але відходять від нього і бувають заглушені журбою або суєтою, багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають слово і зберігають його в чистому і доброму серці. І вони приносять плід, будучи терпеливими. Фух, така притча. І, друзі, я зараз прокоментую декілька віршів з цієї притчі, і, будь ласка, уважно послухайте. Перше, з чого він починає, коли Ісус Христос відкриває, що означає ця притча. Коли Ісус Христос відкриває притчу, Він каже, що зерно в цій притчі, яке Він сіє, це є Боже Слово. Зерно – це Боже Слово. І минулий раз я говорив про це і ще раз повторю. Уявіть собі зерно пшеничне. От якби я його держав зараз на долонці у себе, то задні ряди його б і не побачили. Воно маленьке, воно тверденьке. Ти дивишся на нього, що в ньому таке? Ісус Христос каже, Слово Боже – це зерно. І Бог сіє зерно в цей світ. І для чого Він сіє? Щоб воно посіяно, воно повинно зрости, і воно принесе плод. І плод зерна, Божого зерна, Слова Божого – це благословіння.
Ще раз хочу сказати, плод, який приносить зерно Слова Божого, яке Господь сіє, це благословіння. Далі, дивіться, кожен з нас, кожен з цих людей, які тут знаходяться, ми хочемо отримати благословіння. І ми кажемо в молитві такі слова. Господь, я прошу Тебе, дай мені Твоє благословіння. І Господь каже, хорошо, слухай Слово Боже, читай Біблію. Прийди на церковне зібрання і послухай проповідь. А ти кажеш, та ні, Господь, я ж не це просив. Я просив благословіння, а не Слова Божого. А Господь тобі знову каже, хорошо, ти хочеш благословіння? Ти хочеш благословіння? Да, підніми руку. О, людина хоче благословіння, моя дружина, молодець, правильно. Правильна відповідь. Кожен з нас хоче благословіння, але є секрет, друзі, є секрет. Господь, от у Господа є такий, як це сказати, задум, спосіб, яким чином Він тебе благословляє. Він бере зерно Слова Божого і сіє. І якщо воно падає в твоє серце, і якщо воно зростає, виростає благословіння. Наприклад. Ти кажеш, Господь, я хворію хронічно. Господь, зціли мене. Бог може зцілити. Бог може зцілити миттєво. Це чудеса, ми бачили, як Ісус Христос робить. Але Господь може зцілити через те, що Він посіяв тебе зерна Слова Божого. Наприклад, ти узнаєш в Біблії, ми читали з вами це оповідання. Ісус Христос йшов по дорозі, і його зустрів людина хвора на проказу. Це смертельна хвороба. Людина від цієї хвороби вмирає, це схоже на рак. І ця людина смертельно хвора, вона зустріла Ісуса Христа. Вона підійшла до Ісуса Христа, і Він сказав такі слова, цей прокажений. Він сказав такі слова: Господи, якщо хочеш мене очистити. От він не знав, хоче Господь чи ні. Якщо ти хочеш мене очистити, очисти. Якщо ти хочеш, давайте так скажемо. Господь, я не знаю, чи хочеш ти мене зцілити. Чи хочеш ти мене зцілити, Господь? Якщо хочеш, зціли мене. І Ісус Христос відповів: хочу. Зцілись. І ця людина зцілилась. От, і ми читаємо це оповідання. Ми читаємо це в Марка першій главі, Євангелії від Марка першій главі. Господь каже, Господь на твоє питання, чи Господь, ти хочеш мене зцілити? Господь каже, хочу. Хочу, щоб ти був зцілений. І ми розуміємо, от зерно Слова Божого, увага, зерно Слова Божого. Господь хоче, щоб я був зцілений. І я кажу своїми вустами, я вірю в це, я кажу, Господь мій цілитель. І це слово попадає в моє серце.
Це слово попадає в моє серце, але зцілення ще нема. Але я кажу, я вірю, Господь, я це прочитав. Ти хочеш, щоб я був зцілений. Господь мій цілитель. І це зерно починає рости. І це зерно починає рости. І написано в кінці, воно принесе плід благословіння. Який плід? Зцілення. Зцілення. Господь сіє в тебе це слово, воно, ти його береш, ти його промовляєш, ти в нього віриш, і воно виростає в зцілення. В зцілення в твоєму тілі. Зерно Слова Божого має величезну силу. От ми, люди, ми більше направлені на матеріальне. Ти кажеш, замість того, щоб мені зерно пропонувати, ти мені краще запропонуй там їжу або гроші, або щось матеріальне. Але зерно Божого Слова, воно набагато більше в твоєму житті принесе плоду. Ми читаємо, що коли це зерно було посіяно, зерно Слова Божого, щоб плід в твоєму житті принести, щоб зцілення принести, щоб Господь про тебе попіклувався. Написано, що диявол зразу прийшов, і там написано, він украв це зерно. Він украв це зерно, щоб воно не виросло і не дало плоди. Які плоди? Диявол приходить, щоб людина не повірила в Слово Боже і не отримала це благословіння. Наприклад, що нам потрібно? Ісус Христос в Євангелії від Івана каже такі слова. Хто вірує в мене, той буде мати життя і життя наповнене. Тобто, наповнене життя. От, слухайте, де побачити таких людей? От я маю наповнене життя. Я себе приклад. Мені легше всього. Я в це вірю. Я в це повірив ще роки назад. Ну, думаю, що 20 чимось, біля 30 років назад. Я вірив, в мене тоді нічого не було. Але я почув, Ісус Христос каже в Євангелії від Івана, я прийшов, щоб ви мали життя. Я мав життя, але це було не життя. Життя не життя. А потім, коли я прийняв Ісуса Христа, коли я повірив в це, це зерно було посіяно в мене, і воно виросло. І сьогодні я маю повне життя. Я маю те життя, яке Господь мені хотів дати. І це все пропонується кожному з вас. Ісус Христос – це є життя.
Про що я хочу сказати? І саме це зерно Слова Божого диявол хоче украсти у тебе. Він не хоче, щоб людина почула Слово Боже, повірила, прийняла і щоб в її житті було благословіння. Він не хоче. І дивіться, в Біблії написано, що вийшов цей сіяч, щоб сіяти зерна, щоб люди отримали благословіння. І зразу відреагував сатана, і він пішов, щоб красти зерна Слова Божого. Що ти його слухаєш, того пастора? Ну, ти слухаєш не пастора, ти слухаєш взагалі Слово Боже. Що він пастор? Пастор просто мікрофон каже, а кажеш Слово Боже. Тому це важливо розуміти. І от що я хочу сказати, ще трошечки, трошечки в сторонку відійду. Я про це вже казав, але ще раз повторю. Дивіться, Бог виступає як даятель. От Він хоче дати. Він хоче, щоб в тебе було благословіння. Бог даятель завжди. Він наш Отець. Він наш Отець. Також в Біблії написано, якщо ми люди, ми навіть коли буваємо злі, ми роздратуємось на наших дітей, все одно ми для них робимо добро. І він каже, тим більше ваш Небесний Отець дасть добро тим, хто просить у нього. Тим більше наш Небесний Отець, він не дратується так, як ми. Він не злиться. Якщо ми злимося, все одно ми за дітей своїх дбаємо. Хоч він в капюшоні весь час ходить. Ти підлітки, знаєте. Але ми все одно за нього дбаємо. Капюшон це йому купили. <laughs> А Бог, він більший, у нього серце більше до нас. Отже, що я хочу сказати? А диявол, дивіться, тепер диявол крадій, він вор. Він той, хто хоче вкрасти. Бог дає, диявол краде. Бог дає, диявол краде. І от що я хочу сказати. Я вже казав це, ще раз повторю. Якщо в твоєму житті, або ти бачиш, що навколо тебе є руйнування, є коли в тебе радість твою вкрали, є коли диявол покрав у тебе в житті, щоб ти не був щасливий і наповнений життям, і ти кажеш, от Бог у мене забрав. Чого Бог у мене забрав? Ну, в Біблії написано, що Бог є Отець, Він даятель, а диявол є вор. Він краде. Що треба зрозуміти? Треба зрозуміти, що мені треба стати під захист Божий, свідомо. Треба мені зрозуміти, що були якісь духовні двері відкриті, через які диявол цей заходив. Чому написано, що коли це зерно Слова Божого, щоб принести благословіння, воно впало при дорозі, зразу диявол приніс. Чому? Тому що ті люди, які послухали, вони слухали одним ухом, думали про своє, літали десь в облаках, і Слово Боже для них не було цінним, і Слово Боже для них не було важливим, а Господь хотів дати благословіння. І це Слово було наповнено енергією, силою і життям, і Він хотів вкласти в твоє серце, в кожного серце. А воно впало при дорозі. Ну, це значить, В одне ухо влетіло, а в друге вилетіло. І я знаю, що на наше зібрання приходить кожну неділю багато людей. Багато людей. І дивіться, ми приходимо, щоб отримати матеріальне. Це нормально. Ми приходимо, щоб отримати матеріальне. Але зерно, Слово Боже, це більше, воно більше плода принесе на все твоє життя. Воно принесе і в зцілення, воно принесе і в побуті, воно принесе і в відносинах, і воно принесе в вічному спасінні. Тобто все, що робить Господь, Він робить для, нормалізує життя людини на землі, і потім Він веде її на небо. Але людина, вона думає, та скоріше ти договарюй свою проповідь, я гуманітарку хочу отримати. Не можна так, гуманітарку отримайте, все в свій час. Але отримайте це Слово Боже в своє серце. Якщо повіриш, якщо ти його посадиш в своє серце, воно виросте і в тебе будуть зміни. Таким способом Господь діє. І ще є написано, апостол Павло в Новому Завіті таке сказав. Нехай Слово Боже рясно засівається в твоєму серці. Рясно в кожну сферу, щоб в кожній сфері життя в тебе було благословіння. Узнай, що Слово Боже говорить про твої відносини, про виховання дітей, про відносини з чоловіком. Узнай, що Слово Боже говорить про твоє здоров'я, про багато чого. Узнай. І це посіється в твоєму серці і виросте змінами, але виросте благословінням.